Унікальна техніка, незвичний формат і образи, що створюють цілісний сюжет. На вході скульптура у вигляді поєднання шахтаря та істоти з відомого фільму «Свій чужий». Таку назву має ціла серія робіт.
Многие люди из Донецкой области так или иначе, вот они как бы одновременно свои чужие. То есть он как бы вроде свой, вроде да, переехал там в Киев или там в Харьков, но вроде как бы и чужой. Я тоже часто в своей жизни чувствую себя именно и таким вот, свой-чужой.
Роман Мінін – художник зі світовим ім'ям, який кілька років тому очолив список найбільш перспективних художників України за версією журналу «Форбс», вперше представив свою персональну виставку у Запоріжжі. Родом із Донецької області, визитівкою та основою творчості художника став шахтарський фольклор.
Ну, в основном мои работы, картины, которые на тему шахтеров, в основном, они являются эскизами монументально-декоративных панно. И они сделаны по законам жанра монументального искусства. Значит, в первую очередь, это такая выразительная графика, должна быть графическая линия, а потом уже я либо заполняю ее цветом, либо не заполняю.
Мистецтво автор називає грою, адже переконаний, як і музиканти та актори, художники також артисти. Тільки грають вони з образами та матеріалами. І наскільки це якісно виходить, і визначає їхню творчість.
Вот это все поиски найденности линий, отброс чего-то лишнего, вот эта фильтрация, что лишнее, что рисовать, что не рисовать. Это все интересная игра, в которой я очень люблю играть. Игра в ритм, игра в декоративное обобщение. Мне все это нравится.
Коли хочеться відійти від точних ліній та логічної побудови сюжету, автор звертається до експресивного живопису.
Чтобы передать вот просто состояние и силу цвета. Такие картины здесь есть. Я их очень редко выставляю. И вообще, по-моему, я не помню даже, когда я выставлял живопись вообще, такую свою экспрессивную.
Власне, більшість робіт на виставці представлені вперше. До цього вони знаходились у майстерні «Мінінхаб» у Харкові, де зараз живе і працює художник. Для виставки роботи обирав абсолютно різні.
Мне показалось, что соседство этих картин вместе, оно как-то вызывает общий, теплый, позитивный какой-то интересный фон. Пусть он будет слишком разнообразный, и мне бы хотелось, чтобы эта выставка так и выглядела, как будто бы это выставка разных художников.
Роман – засновник напряму трансмонументалізм. Пояснює, це створення пам'яток у жанрі монументального мистецтва у цифровому форматі. Взагалі, використання цифрових технологій – невід'ємна частина творчого процесу художника. Так, через спеціальний додаток можна побачити картини в іншому виконанні.
А це монументальна композиція із зображенням палаючого шахтаря. Розроблений витвір за авторською технологією, яку Роман тримає у секреті.
Я к этой технике шел и через всякие творческие и дорогие эксперименты, и в итоге нашел хороший эксперимент. Могу сказать только одно, что это полимер, который может стоять на улице, с ним ничего не случится. То есть, по сути, это такой некий стрит-арт. Вот граффити может быть даже таким.
Познайомитись з роботами Романа Мініна у туристичному інформаційному центрі можна до 19 січня. Вхід вільний за наявності сертифікатів вакцинації. Карина Тімко, Андрій Позняков, ТВ5.